Повномасштабна війна в Україні триває вже майже 10 місяців. За цей час окупанти вбили десятки тисяч українців, знищили сотні тисяч будинків, установ, підприємств та об'єктів інфраструктури. За відібрані життя керівництво Російської Федерації відповідатиме перед міжнародним трибуналом, а за знищене майно країні-агресору доведеться платити репарації. Цифри руйнувань вражають. За попередніми і дуже скромними підрахунками Київської школи економіки, росіяни завдали збитків на понад 136 мільярдів доларів. І це без врахування звільненої частини Харківщини та Херсонщини. Найбільше пошкоджено або зруйновано саме житлових будівель – майже 144 тисячі, понад 4 тисячі освітніх закладів та лікарень, а ще, звісно, теплова та електрична інфраструктура. І це ми ще не знаємо, що відбувається на окупованих територіях. Все знищене треба відбудовувати. І робити це потрібно максимально швидко, а не чекати, коли арештують і продадуть російські активи в Україні та за кордоном. І депутати запропонували інструмент – Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Відповідні зміни до державного бюджету ухвалили в цілому ще у жовтні. Президент підписав закон, і всередині листопада він набув чинності. Згідно закону, Фонд ліквідації наслідків збройної агресії створений у складі спецфонду держбюджету як окрема програма Мінфіну. Наповнюватиметься фонд за рахунок продажу майна підсанкційних громадян Росії. Рішення про виділення коштів з фонду прийматиме Кабмін за погодженням з бюджетним комітетом парламенту. Кабмін же затверджує порядок використання цих грошей. На що можуть витрачатися гроші з фонду ліквідації наслідків збройної агресії? По-перше, на відбудову критичної інфраструктури, громадських будівель, будівництво домівок для внутрішньо переміщених громадян або тих, чиє житло зруйнували. Також за ці кошти будуть закуповувати спецтранспорт та техніку у школи та лікарні на місце тієї, яку вкрали або знищили окупанти. Виглядає добре, але тільки на перший погляд. Бо ухвалений закон порушує Конституцію. Не може парламентський комітет погоджувати виділення коштів Кабміном. Ніде такі повноваження не прописані. Ця норма небезпечна ще тим, що депутати замість ефективної розбудови будуть більше дбати про власний піар. А от місцеву владу, яка знає, які об'єкти потрібно відновлювати пріоритетно, депутати просто викреслили з процесу. Велике питання, чи буде за що відновлювати, бо джерела фінансування дуже обмежені. Незрозуміло, скільки майна і у кого можуть конфіскувати. До того ж, проект про конфіскацію майна резидентів Росії Володимир Зеленський досі не підписав і, може, й не підпише з огляду на те, наскільки неякісний цей закон.
Цей законопроект жодним чином не вирішує питання компенсації українцям за знищене майно. Для розуміння, внаслідок бойових дій лише легкових автівок було знищено або пошкоджено майже 200 тисяч. І ще 127 тисяч приватних житлових будинків. Ці цифри співставні з даними у Дії, де люди з квітня цього року залишали заявки на компенсацію за завдані війною збитки. Станом на жовтень таких було понад 300 тисяч. І обов'язок держави компенсувати такі збитки. Тому рано чи пізно перед урядом постане питання розробити, а перед парламентом ухвалити законопроєкт про компенсації і відповісти на питання, хто, коли і як буде отримувати гроші.